Всем привет! Хочемо трошки обслужити наш трактор. Ну, як обслужити, просто замінити деякі деталі. В общем, будемо міняти гідроциліндр, дозатор будемо міняти, ленту на ВОМі, бо обірвало. Що у нас по гідроциліндру? Гідроциліндр у нас стоїть рідний. Видно, він трошки он потіє. Получається, отут пальці вже розбиті. Що з тої сторони, що з тої сторони. Як робили зимою передній міст, ми тягу цю перебрали, тут все по тягі нормально, а виходить, оці пальці оставили на потом. Це такий перший по ньому мінус. Ну, а другий мінус, хто вже дивився більш раніше канал, бачили, що ми поставили НШ 16. Хотіли, щоб у нас легше повертався руль із погрузчиком. Ну, нічого ми цим не добилися. При хорошій нагрузці, а саме именно коли бег із тоною піднімаємо, то руль на місці не крутиться. Точніше, руль на місці крутиться, а колеса стоять на місці. Тобто НШ 16 в цьому плані, ну, він не помогло заміну його. Коли без нічого, в такому плані трактор, то все легко крутиться там одним пальцем, хоч на місці, хоч в дорогі. В принципі, все працює. От тільки чіпляємо якийсь груз наперед, і на цьому все. Що ми для цього купили? Так як вже там пальці розбиті, треба було пальці міняти, вже купили новий, получається, який він тут? 63-й. 63-й гідроциліндр, це той, що йде на балочний мост. Така його ціна видно. Ну, остання така ціна була. Це той гідроциліндр, який йде на балочний мост. Уже більше він в об'ємі буде. Ставляємо 160-й дозатор, зараз покажу його. Гідроциліндр йде повністю в комплекті. Це я просто вже його розкомплектував, тому що палець треба один, скоріш за все, проточити, а може і два навіть точити. Скоріш за все, один, тому що оцей великий палець, який стоїть ось отут, в цій сошці рульової, він не влізе. А той палець менший, він, скоріш за все, влізе. Ну, то знімемо, подивимося. Якщо що, на токарному станку брат проточить. Також ленту будемо міняти, обриває. Це там батько датчики купив, масло, давлення воздуха. У нас, в принципі, та комбінація робить, ну, каже, погано бачить, хоче він такі поставити. І, виходить, дозатор, це який він у нас тут, болгарський чи який. Не стали ми брати оригінальний, тому що на Юмзика брали оригінальний, він нам толком і не робить у нас на Юмзику. На комбайн он поставили. Ну, в принципі, на комбайні поки що робить. Одне, що я хотів подивитися. Так, це у нас права.
Так, це у нас права, ліва. Побачив в інтернеті, що є дозатори, які то з клапаном уже. Це у нас подача, по-моєму. Дозатори з яким-то клапаном, що виходить. А, ну є якийсь клапан. Не знаю, він не він. В общем, получается, коли руль ви повернули вліво, допустим, до упора, если в нас в данном сейчас случае руль буде все равно прокручуватися потихеньку, а там остановився і все, ну так як на машині. В принципі, це удобно. Тоді, коли стоїть оця ручка, лінтяйка, в принципі, удобно. А так он у нас на юмзику стоїть і вона постійно прокручується. Не в одному, скажімо, положенні вона знаходиться. Всі ці запчасті брали на МТЗОК. В принципі, там відео є, Рафаель виставляв. Батько їздив сам без мене. Зараз заводимо трактор. Хочу подивитися, оборот руля буде такий самий чи не такий самий на старому гідроциліндрі і на новому. Отака в нас стоїть комбінація. Це вже 24 вольта перероблена комбінація. Ну, не знаю. Вона все, в принципі, працює. Одне, що не робить, щось перестала робити температура. Поэтому хоче батько зробити все одним. Ось як видно, все крутиться одним пальцем на холостих. Так, виставляємо руль рівно. Раз оборот. Ну, ось все, півтора оборота, даже почти два оборота. А ну з краю в край. Раз, два, три, чотири. Ну, почти п'ять. Почти 5 оборотів. Все, як видно, крутиться, все устраює. Ну, я ж кажу, якби не погрузчик, якби не тот самий, то ходив би і цей би, і дозатор, і все воно робило. Ну, з погрузчиком, коли чіпляємо бег, в ангарі треба трошки на місці розвернутися, підвернути, розкрутитися. Не виходить. Приходиться взад-перед дергатися, поэтому таке нас не устраює. І також поміняємо, це буде перша заміна масла після ремонту. Поміняємо масло, отаке хлопці посовітували. Турбо 15В40, це нам хлопці каністру продали. І ще одну каністру таку закажу, на комбайн залью, щоб уже у нас масло було одинакове. Не знаю, не став я те купляти, що там совітували джондіровське за тих бочок. Тут оце не знаю, що масло, а за тих бочок, як заходиш, там всі бочки одинакові, і яке тобі, та таке, ну, з отої бочки треба. Поэтому зальємо таке ще, подивимося. До цього, напомню, ми заливали масло Q8. В принципі, непогане масло, якоби. Ну, мінус цього масла, що його зальєш через 3 часа роботи, воно вже чорне стає. Ну, це залите зараз не Q8, це якесь друге там залите.
Замінили дозатор, вже встановили його, підключили. Зараз будемо заводити, перевіряти. Поміняли дві шланги. Одна, в общем, перетерлася, ця була верхня, це на поворот руля, перетерлася. Буквально її недавно міняли, десь вони тут перетираються. Зараз вже зробив таку опльотку, це робив на комбайн, ну, до комбайна ще діло не дійшло, поставили сюди. Пластикову опльотку зробили, поміняли дві шланги, щоб уже не лізти. Отакий, виходить, стояв дозатор. Польща. Ну, цей дозатор піде на юмзик і гідроциліндр теж піде на юмзик, бо щось у нас з юмзиком не виходить, там теж руль погано крутиться. По гідроциліндру установили. Одне, що прийшлося пальці, получається, цей палець, це рідний палець, який стояв. Зараз я приберу, тому що той не підходить по длині. Якщо той встановлювати, його можна проточити, поставити, ну і за счет цієї різьби не прикрутите ви крило. Поэтому на рідний палець була виточена втулка під подшипник, який стоїть тут внутрі. Тут, виходить, більший діаметр подшипник, виточили втулку, запресували і той самий палець поставили. З цієї сторони прийшлося точити повністю новий палець, тому що той, який йшов в комплекті з цим циліндром, палець, він підходить по діаметру в той конус. Ну, діло в тому, що ширина циліндра цього вуха більша, і він впирається в оцей корпус, сюди впирається, поэтому виточили новий палець і поміняли шланги. Шланги сюди теж треба длінші, тому що тих, які йдуть в комплекті, їх не вистачає. Так що, хто буде заказувати, знайте, що шланги і пальці прийдеться вам, ну, не перераблювати, чи сразу їх не куплять, куплять другі. Отак от. Зараз закрутили шланги і будемо заводити, пробувати і дивитися, може, десь щось потече, масло не потече, а потім вже будемо закривати і вже будемо пробувати. Так, завели. В общем, що у нас виходить? Узнали, що у нас руль повертається в одну сторону більше, в другу менше. Ось як дивимося. Раз оборот. І ось, ну, два немає, півтора там, грубо говоря. Зараз я виставлю рівно, десь отак. Дивимося далі. Раз оборот, два оборот і трошки. Ну, виходить, вправо більше вивертає руль, виходить. А ну, у кого так, напишіть, бо щось я на том не заміряв. Далі дивимося з краю в край. Ось.
Раз, два, три. Три оборота. Ну, не знаю. Щось воно в одну так сторону, в другу так сторону. Що я казав за клапан? От дивіться. Все, руль уже не повернеш. Колеса вивернуті, руль не повертається. Не потихеньку, він взагалі ніяк не крутиться. А на тому дозаторі крутився. Потихеньку, але він крутився, тут не крутиться. Оце отой клапан стоїть. Ну, далі зараз будемо щось іспитати, ж треба його. Щось може почепимо, піднімемо.
Следующий етап ремонту вал отбора перестав робити. Ну, точніше, він без, скажімо, в нагрузку перестав робити, а коли в холосту він робить. Думали, ленти. Часто розриває отут ленту, оцей кронштейн в ухо лопається. Ну, зараз діло не в ленті. А діло оказалося ось у цьому кронштейнику, який розірвався, він лопнув. Думали по місту його знайти, щоб не трактор не стояв. Ну, ніде не знайшли, заказали на МТЗОК до парі вже з тою лентою. І зараз собирає батько. В общем, ремонт МТЗ закончили і пройшло даже невеличке іспитання. Вал отбора вже батько провірив з косаркою, покосив траву, провірив також дозатор, гідроциліндр. Ну, в принципі, так він по місту проїхався, особих іспитань із погрузчиком не було. Немає, що у нас зараз в даний момент підняти, там тони бегу надо, це може пізніше, там якесь зерно буде в бегу засипемо, або он, погода буде, вийдемо на город, якийсь інвентар піднімемо, ради інтересу ж подивитися, що і як воно. Ну, а так, зараз попробував, каже, набагато легше крутиться, чим даже було до цього. Ну, саме головне нам, щоб він з погрузчиком хорошо крутився. Також он нас мучає цей стартер, то бендікс, то втягує, ще зараз поміняли вже, в общем, вроде бы должно робити. Дальше там зараз по мелочі подивитися, габарити щось перестали робити. Ну, в общем, додивимося і будемо собирати. Ну, на цьому все. Всім удачі.